О, всім привіт! Чула плітки, що антижир від рослини Карпат виводить плями. А плями від йоду, кажуть, виводять тільки турецькі засоби. Давайте перевіримо. Будемо експериментувати. Рукавички, йод, засіб для видалення застарілого жиру та нагару, а також той засіб, який виводить багато плям. Починаємо експеримент. Відкриваємо йод, наливаємо рушник. Вам видно? Вуаля! <laughs> Йоду нема. Так, що ж це за бомба така? Не містить фосфатів, хлору та агресивних кислот. З пар рослинного походження, не тестується на тваринах. Розкладається до 28 днів у ґрунті, сертифікований згідно стандартів ЄС. Лише безпечний склад. Повністю змивається водою з поверхні, не залишаючи розводів. Рослина Карпат, обирай серце.